Наша наступна тема – це варварські королівства. Скільки існувала Римська імперія, стільки її сусідами були варварські племена. Варварами у стародавньому Римі називали всіх іноземців, мову яких не розуміли. Римляни у чужоземних розмовах могли лише розчути вар-вар-вар, звідси й назва варвари. Вважалося, що всі варвари – дикі люди, які не мають ані найменшого уявлення про культуру. Та все ж таки саме варварські племена германців у першому столітті змогли зупинити просування римлян на схід за Рейн. У IX році у Тевтобурзькому лісі військо германського вождя Армінія знищило легіони полководця Вара. Ця поразка була настільки катастрофічною та неочікуваною для римлян, що вони відмовились від спроб завоювати землі на схід за Рейном. Римляни створили лімес – систему укріплень на кордоні з германцями, які мали не давати їм проникнути на територію Римської імперії. Але вийшло так, що організація постійних поселень дала зворотний ефект. Римляни та германці почали торгувати між собою. В обмін на бурштин з берегів Балтики германці отримували від римлян золоті та срібні монети. Згодом германська молодь перейняла звички римлян, вчилася їхньої культури. Також римляни наймали германських воїнів для захисту кордонів своєї імперії від нападів інших племен. У III столітті германці почали масово переходити за Лімес та селитися на території Римської імперії. Причина цього переселення знаходилась за тисячі кілометрів на схід, в Китай. У II-III століттях китайці почали розселятися на північ, витісняючи місцевих кочовиків – гунів. Відтепер гунам не було де випасати свої численні стада, тож вони рушили на захід, на своєму шляху зганяючи інші племена. Так гуни розпочали велике переселення народів, яке тривало до VII століття. Різні племена остготів і вестготів, вандалів, бургундців, франків, англів, саксів під тиском зі сходу покидали свої поселення і рушали далі на захід, доки не вийшли до кордонів Римської імперії. Тут вони не зупинилися, а почали здійснювати набіги на римські провінції, а також засновувати на їх території власні поселення. Це відбулося в IV столітті. Ще з III століття Римська імперія переживала затяжну кризу, яка дедалі поглиблювалася. Вона вже не вела завойовницьких війн, завдяки яким раніше захоплювала рабів, головну робочу силу. Всюди бракувало робочих рук. До цього додалась політична криза. Римські правителі виявлялись нездатними керувати імперією. Римські легіони зазнавали однієї поразки за одною від різних варварських племен, які доходили навіть до Італії. Більшість легіонерів становили найманці з германських племен, а не римські громадяни. Рим втрачав владу над своїми володіннями. У 395 році імператор Феодосій І поділив Римську імперію на західну з центром у Римі та східну зі столицею в Константинополі.
Остаточно Західна Римська імперія припинила своє існування в 476 році. Вождь відносно невеликого германського племені Одоакр відібрав у правлячого імператора Ромула Августула імператорський титул. Імператорські ж регалії, діадему і пурпурову тогу, він надіслав у Константинополь. Після пограбування Рима вестготами 410 року Римська імперія ще продовжувала існувати, але від її володінь мало що залишилось. На захоплених територіях варварські племена позасновували свої держави, які історики називають варварськими королівствами. У цих королівствах діяли порядки й закони, прийняті у племен, які їх заснували. Керували племенем вождь та рада старійшин. Важливі рішення, які стосувалися всього племені, вони ухвалювали спільно, потім їх затверджували на загальноплемінних зборах. Вождем зазвичай обирали найбільш досвідченого та розсудливого воїна, але, починаючи з IV століття, влада вождів у деяких племен стала передаватись у спадок. Головною опорою вождя була дружина, загін особисто відданих йому воїнів. Військова слава, захоплення здобичі, перемоги над ворогами, подвиги – ось що найбільше цінувалося в цьому суспільстві. Про видатних воїнів складалися перекази, існував культ зброї, а праця на землі і ремісництво вважалися заняттям для незнатних людей. Зазвичай виділяють 10 варварських королівств. Королівство Одоакра виникло у 476 році на території Італії після падіння Західної Римської імперії. Проіснувало лише впродовж життя самого Одоакра. Було завойоване Теодоріхом Великим. Королівство вандалів у 439 році заснував правитель на ім'я Гейзеріх. Це він організував розграбування Рима в 455 році. Племена вандалів потрапили до Римської імперії з території сучасної Швеції, пройшовши землями сучасних Польщі і Франції. Свій рух на південь вони розпочали ще в першому столітті. За Гейзеріха вандали мешкали на півдні Іберійського півострова, сучасна Іспанія. Але він змусив свій народ переселитися іще далі, до Північної Африки, туди, де стояло місто Карфаген. Тут вандали і заснували власне королівство. Правління Гейзеріха тривало 50 років. У цей період його флот контролював західну частину Середземного моря, а саме королівство було достатньо потужним, щоб відбивати напади численних ворогів і вести активну зовнішню політику. В 534 році королівство перестало існувати внаслідок програшу у вандальській війні проти Візантії. Королівство Остготів виникло з королівства Одоакра. В 493 році Після завоювання Італії готами утворилося королівство Остготів, яке також називають королівством Італія. Його найвидатнішим правителем був Теодоріх, який зумів поширити свою владу на весь півострів, а також Сицилію. Столицею королівства було місто Равенна. Теодоріх намагався об'єднати два народи – римлян та остготів, в один. За його правління вперше за тривалий час на цих землях запанував мир, і за це Теодоріх отримав титул Великий. В 555 році королівство пало, будучи завойованим Візантією. Королівство Вестготів або Тулузьке королівство. У 418 році король Вестготів Валія та західноримський імператор Гонорій уклали угоду, за якою південно-західна частина Галлії, це сучасна Франція, передавалась вестготам у власну державу. В 419 році королем було обрано все того ж Теодоріха Великого, тобто він очолив і остготів, і вестготів. У VI столітті королівство перемістилось на територію Іберії. На початку VIII століття держава пала під натиском арабів. Королівство бургундів було утворено у 413 році королем Гундагаром на лівому березі річки Рейн. Після чого, під натиском гунів, вони перемістилися в південно-східні землі Галлії. У 534 році, внаслідок поразки у бургундо-франкській війні, бургундів було приєднано до складу франкської держави. Герцогство Алеманів, засноване Леутарі І у 536 році, після захоплення південно-германських земель племенами алеманів та свевів. У 506-му підкорилися франкським королям та утворили герцогство Алеманія. В 911-му герцогство розпалося і на більшій його частині утворилося герцогство Швабія. Королівство Свевів, засноване королем Хермеріхом у 409 році в північно-західній Іберії. У 585 році було завойовано вестготами та увійшло до складу їхнього королівства. Королівство лангобардів засноване королем Альбоїном у північно-східній Італії і в подальшому було захоплено майже всю Італію. У 774 році були завойовані франкським королем Карлом Великим. Гептархія – узагальнена назва періоду утворення семи невеликих англосаксонсько-ютських королівств на території Британії – Уессексу, Суссексу, Ессексу, Кенту, Східної Англії, Нортумбрії та Мьорсії. Формувалися впродовж 500-850 років та являють собою підвалини утворення англійської держави. І королівство франків, яке було найуспішнішим із варварських королівств, і тому ми розглянемо його окремо в наступній темі. Отже, У IV столітті гуни спричинили велике переселення народів, яке тривало до VII століття. У його ході численні германські племена вторглися на територію Римської імперії. Деякі з них заснували власні держави, відомі як Варварські королівства, але більшість з них проіснувала досить недовго.